Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми поговоримо про художню літературу та художній образ у літературі та інших видах мистецтва. Спробуємо з вами уявити, що мистецтво – це ніби неймовірний космос. Види мистецтва подібні до планет у нашій сонячній системі. Там є планети різних розмірів та складності. Так і у світі мистецтва є різні види – живопис, скульптура, музика, танці, література та багато інших. Кожна з цих планет має свої особливості й властивості. Познайомимося ближче з деякими планетами-видами мистецтва. Планета живопису. Ця планета дарує нам можливість виразити свої почуття і думки за допомогою кольорів та образів на полотні. Тут художники створюють неймовірні картини, які можуть зачарувати та надихати нас. Планета скульптури. На цій планеті скульптори творять найрізноманітніші вироби із різних матеріалів, надаючи їм форму і текстуру. Вони можуть перетворювати звичайне каміння та глину у витвори мистецтва. Планета музики. Це планета звуків і мелодій. Тут ми можемо відчути ритм і гармонію, грати на музичних інструментах, співати та танцювати. Планета танцю. На цій планеті можна виражати свої почуття та емоції рухами, а також розвивати координацію, грацію та виразність свого тіла. Планета літератури. Наша основна ціль сьогодні – дослідження цієї планети. Література – це світ слів, де автори або авторки створюють історії, які переносять нас в інші часи та місця, розвивають глибокі думки і вчать нас новому. Отже, сьогодні ми відправляємося на планету літератури, але не забувайте, що мистецтво – це безмежний космос, і ви завжди можете обрати свою планету для подорожі та відкриттів. Але перед цим хочу продемонструвати вам різноманітні види мистецтв, а ви спробуйте вказати, який це саме напрямок. Даю підказку, що з деякими ми сьогодні ще не встигли ознайомитися. Перше зображення. Так, молодці, це кіно. Наступне зображення. Правильно, це танець. Останнє зображення.
Правильно, це живопис. Художня література є унікальною планетою в мистецькій сонячній системі, оскільки вона відкриває перед нами безмежний світ уяви та емоцій за допомогою слів. Чому ж художня література є унікальною? По-перше, літературні твори мають силу зачаровувати читача завдяки майстерній грі зі словами. Автори вміло використовують мовні засоби, щоб передати почуття, створити образи та розкрити глибокі думки. По-друге, літературні твори переносять читачів в інші часи, країни та навіть у фантастичні світи. Вони дозволяють нам досліджувати і переживати незвичайні пригоди, навіть не виходячи зі своєї кімнати. По-третє, література допомагає нам краще розуміти почуття і емоції, які є невіддільною частиною людського життя. Вона може викликати сміх, сльози, важкі питання і навіть надихати на зміни. Кожен читач може знайти в тексті щось особливе, власне і унікальне. Художня література часто показує суспільні проблеми, інтереси та ідеї свого часу. Вона може слугувати дзеркалом, що відображає та аналізує реальність. Таким чином, художня література – це планета, яка завжди залишає можливість для відкриття нових горизонтів, розширення уяви та поглиблення розуміння самих себе і навколишнього світу. Зафіксуймо, що художня література – це вид літератури, який використовує мову для створення художніх образів, вираження почуттів і думок автора, а також для передачі свого бачення світу і людини. Мистецьке світосприйняття може впливати на те, як ми сприймаємо твори художньої літератури. Наприклад, одна людина може відчувати глибоке співчуття до головного героя роману через власний досвід схожих ситуацій у житті, тоді як інша може фокусуватися на мистецькому стилі письменника або символіці твору. Для прикладу різного світосприйняття візьмемо Гаррі Поттера. Читаючи твір Джоан Роулінг, деякі вбачають Гаррі як сміливого і відважного хлопця, який готовий завжди боротися зі злом та захищати своїх друзів. Інші вбачають Гаррі як персонажа, який часто знаходиться в небезпеці і порушує правила, внаслідок чого виникають проблеми. Засобом творення художніх образів є слово. Письменник чи письменниця не тільки малює словами образи людей, подій, явищ, предметів, а й виражає своє ставлення до них. Для створення художнього слова автор-авторка використовує епітети, наприклад, захмарене небо, порівняння сильний мов лев, метафори думка горить. Художній образ – це узагальнена картина, що змальована конкретно, зримо засобами краси, за допомогою творчої уяви митця-мисткині та виражає певні почуття та думки.
Пропоную вам пограти у гру з образами. Я буду зачитувати опис героя-героїні, а вам потрібно вгадати, хто це. Дівчина з білосніжною шкірою, з темним коротким волоссям, має синьо-жовту сукню та дружить з гномами у лісі. Так, молодці, це Білосніжка. Дівчинка має руде волосся, заплетене у коси, що стирчать обабіч голови, і всіяне ластовинням обличчя. Вона дуже сильна, дужча за десять поліцаїв. Звичайно, це Пепі Довга Панчоха. Італійський дерев'яний хлопчик, який мріє стати справжнім. Хто це? Пінокіо. Чарівниця з довгим каштановим волоссям, яка має кращих друзів – Гаррі Поттера та Рона Візлі. Правильно, це Герміона з книжки про юного чаклуна Гаррі Поттера. Молодці, чудова робота. Художній образ – це живе та виразне відображення персонажа, предмета або ідеї у творі мистецтва. Він створюється митцем і використовується для передачі концепцій емоцій та ідей глядачам, слухачам або читачам. У літературі художні образи можуть бути глибоко розвинутими персонажами, які мають унікальні характери, мотивації та розвиток протягом оповіді. Сьогодні ми вже згадували про Гаррі Поттера, а зараз хочу розповісти про його друзів. Особливість образів Герміони і Рона в серії «Гаррі Поттер» полягає у їхній сильній дружбі й постійній взаємопідтримці. Герміона відзначається своєю розумністю та кмітливістю, водночас як Рон – це вірний друг і гумористичний персонаж, який додає легкості й комічності до історії. У живописі та скульптурі художні образи можуть бути візуальним втіленням ідей або почуттів. Наприклад, скульптура «Особливості гравітації для слона» – це дивовижний монумент, присвячений теорії Даніеля Фірмана, який стверджує, що слон Вурса зміг би утримувати рівновагу на своєму хоботі на відстані вісімнадцять тисяч кілометрів від Землі. У музиці художні образи створюються за допомогою мелодій, гармоній та звуків. Наприклад, у циклі з чотирьох скрипових концертів італійський композитор Антоніо Вівальді втілює образи кожної пори року в музиці. Весна відображається у плавних та світлих мелодіях, літо відтворює спеку, осінь передає динамічну журливу атмосферу, а зима використовує холодні крижані звуки, що нагадують про льодовикові дні.
У театрі художні образи втілюються акторами, акторками через вистави та ролі. Глядачі можуть відчути емоції та ідентифікуватися з персонажами завдяки акторській майстерності та виразному виконанню. Наприклад, театральна адаптація Поліанни. Образ Поліанни надихає нас бачити світ у яскравих кольорах, цінувати доброту та співчуття, та нагадує, що наші дії і настрій можуть мати велике значення для інших. Отже, художні образи є ключовим елементом у всіх видах мистецтва. Вони допомагають митцям та творцям виражати свої ідеї та сприйняття світу, а глядачам, слухачам та читачам розуміти та співчувати цим ідеям через відчуття та розуміння художніх образів. Сьогодні ми поговорили про художню літературу та художній образ у літературі та інших видах мистецтва. На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Незабаром зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!